Манга «Проводжальниця Фрірен» отримала нагороду «Мальопис року 2024» в категорії «Найкраща ліцензія Азія». Я від самого створення премії сиджу в журі. Тут ми визначаємо найкращі українські мальописи, але цього року додали номінації і для ліцензійних творів. Ну що ж, вітаємо Альянс Фрірен з черговою беззаперечною перемогою. І хоча конкуренти були сильні, та Фрірен сама тут здобула чесну перемогу. Цьогорічними номінантами, які змагались за премію, були наступні тайтли: «У горах божевілля» том 1 видавництво Мольфар, «Край небо» том 1 видавництво Варвар Паблішинг, «Монолог травниці» том 2 видавництво Ланцута, «Проводжальниця Фрірен» том 1 видавництво Наша ідея та «Побачимось у спогадах» видавництво Вовкулака. Усі переможці в інших категоріях у вас на екрані. Жміть на паузу та розглядайте. Або ще краще, гляньте церемонію нагородження, посилання залишу в описі. Окрім цікавих оповісників, там ви знайдете ще й декілька крутих анонсів, тож приємного перегляду. Усім привіт! З вами, як завжди, пан Юра зі свіженькою порцією аніме новин. Сьогодні поговоримо про хорошу і погану новину щодо монологу травниці, розберемо цілу купу аніме-анонсів та глянемо, що не так з японськими дітьми. Хапайте щось смачненьке та вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо.
なエリートクラス。戦略的な戦い方ができるようになるわけです。わかりましたか、神無さん。
Мальопус відкриває передзамовлення на мангу «Край самоцвітів». Юху! Нарешті! Нарешті! Ого! В далекому майбутньому на планеті виникла нова форма життя – самоцвіти. Вони безсмертні та унікальні коштовні каміння, на яких безжально полюють місячники з дуже прозаїчною метою – перетворити його на прикраси. Фосфофіліт – наймолодший з самоцвітів, який постійно залишається осторонь у запеклій війні з місячною загрозою. Кіновар – самітник. Чи може цих двох об'єднати спільна справа, яка допоможе втілити їхні прагнення? Манга виходитиме у форматі омнібусу, тобто два в одному, а всього серія налічує 13 томів, фінальний з яких вийшов зовсім недавно, в кінці 2024 року ми навіть про це розповідали. Томи перший та другий, 392 сторінки, тверда та суперобкладинка, 390 гривень за передзамовленням, як на мене, дуже смачна ціна. Вихід очікується восени. Одна з моїх найулюбленіших історій нарешті вийде у нас. Дуже радію і закликаю купувати. Але це ще не все, що приготували нам мальопуси. Також вони анонсували неосяжну блакить. Я думаю, тут немає сенсу описувати сюжет, дайвінг, студенти і море алкоголю, іноді буквально. Це також буде омнібус, 394 сторінки, тверда та суперобкладинки, знову ж таки смачна ціна в 390 гривень за передзамовленням. Вихід також очікується восени. І щоб вам було ще приємніше робити передзамовлення, тримайте промокод FANCON5, який дасть вам додаткових 5% знижки на ці два тайтли та новинки від мальопусів, які з'являться на фанконі. Але будьте уважні, промокод діятиме лише 7 та 8 червня. І так, чисто між нами, на фанконі там буде ще багато смачненького, так що готуйтесь.
Solo Leveling став аніме року за версією Crunchyroll Awards, чи як я їх називаю, пофарбуй в зелене і викинь в траву Awards. Також красивий корейський хлопчик взяв призи в категоріях найкращого екшену, саундтреку, ендінгу, головного героя, сею та загалом найкращої новинки. Дандадан відзначили за найкращий опенінг та дизайн персонажів. Ну, з опенінгом тут, звісно, важко поспорити. Проводжальниця Фрірен, <laughs> яка зненацька брала участь в цьогорічному конкурсі, взяла призи за найкращу драму, режисуру, бекграунди та другорядну героїню Ферн. Вбивці демонів дістався приз за найкращий ongoing та анімацію. Блакитна коробка стала найкращою романтикою, магія та м'язи комедією, Резеро ісекаєм, і так тепер є окрема нагорода для ісекая, Ніндзя Камую, дуже сумнівному аніме, дісталась найкраща оригінальна серія. А Look Back став найкращим фільмом цілком заслужено, хоч щось. І навіть програвшим героїням дістався приз за найкращу повсякденність. Weeb Territory відсвяткує перемогу. А як вам результати нагороди від Crunchyroll? Погоджуєтесь чи ні? Кому б ви дали звання аніме року? Пишіть в коментарях, але ми всі і так знаємо. Схоже, у нас на підході аніме по Death Stranding. Ну як схоже, Коджіма прям заявив, що воно буде. В нещодавньому інтерв'ю Хідео Коджіма розповів, що окрім live-action адаптацій, в найближчих планах вже є розробка аніме по цьому всесвіту. Коджіма каже, що хоче створити продукт, який не буде сліпо слідувати грі, як це, наприклад, відбулося з серіалом «Останній з нас», а принесе щось нове в історію. Такий підхід він використовує зараз при створенні кінострічки, тож і аніме може створюватись за таким же принципом. Схоже, комусь не дає спокою успіх Cyberpunk Edgerunners. Ну, в принципі, правильно. Поки ніяка конкретна студія не названа, тож будемо чекати більше деталей. Проте результат такого експерименту може виявитись дуже цікавим, особливо якщо студіям дозволять волю експериментувати та представити власне бачення цього похмурого, але цікавого світу. Ну що ж, сподіваюсь, наш улюблений симулятор ходьби обросте новим і крутим тайтлом. Анонсовано аніме-адаптацію манги «Давай одружимось та заведемо дітей». Історія розповідає про чоловіка Тайку, який познайомився з привабливою лікаркою Аяно на сліпому побаченні. Спочатку вони дуже сподобались одне одному, але в останній момент Тайка просто втік, бо останнім часом у нього виникають проблеми з потенцією, і він дуже соромиться цього. Наступного дня Тайка записується до лікаря стосовно еректальної дисфункції, але в лікарні його зустрічає все та ж Аяно. Схоже, вона допоможе йому вирішити одразу декілька особистих проблем. Тайтл звучить так, ніби японський уряд шукає все нові підходи до вирішення проблеми народжуваності. Якщо вам подобається цей випуск, тоді ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш новенький новинний телеграм-канал. Там ви знайдете цікаві топи від крутих людей, багато авторських постів про аніме та мангу і, звісно ж, першими дізнаєтесь ексклюзивні новини та анонси. Посилання в описі.
証拠い。
Аніме про коштовності самоцвіти Рурі, о, ще одні самоцвіти, вийде 6 липня цього року. Сюжет розповідає про дівчинку Рурі, ученицю старшої школи, яка просто обожнює ювелірні вироби з дорогоцінним камінням. Одного разу вона зустрічає аспірантку Нагі, яка вивчає мінералогію. Разом з Нагі та ще однією подругою Йоко Рурі вивчає дивовижний світ коштовного каміння. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобався трейлер і опис сюжету, тож я планую глянути принаймні декілька перших серій. Манга «Монолог травниці» бере перерву через проблеми зі здоров'ям ілюстраторки. Нові розділи манги мали з'явитись в журналі Monthly Big Gangan ще в травні. Проте ілюстраторка історії Неко Кураге в своєму дописі в Твіттері розповіла, що під час роботи над рукописом вона захворіла на ангіну та кашлюк. І її стан погіршився настільки, що вона не може поки продовжувати роботу. Все не так страшно, життю пані Неко нічого не загрожує, а манга обіцяє повернутися вже з наступним номером журналу у червні. Але ми ж обіцяли і хороші новини, тож готуйте свої грошики, адже видавництво Ланцута анонсувало офіційний артбук по серії «Монолог травниці». В ньому будуть зібрані малюнки від ілюстраторки Токо Шіно. Вихід артбуку заплановано на осінь, тож з нетерпінням чекаємо відкриття передзамовлень. Аніме «Туризм після апокаліпсису» вийде восени цього року. Історія розповідає про двох самотніх дівчат, які залишились після кінця світу, та це не привід сумувати, адже стільки всього їм ще потрібно побачити. І на гарячі джерела треба поїхати, і в парку розваг побувати, і відвідати ще купу визначних місць Японії. Тепер за довгі черги точно можна не хвилюватися. Виглядає гарно та цікаво. І наостанок наша улюблена рубрика кумедних новин. В Японії почали боротись з яскравими іменами. Урядовці помітили, що батьки все частіше використовують нетрадиційні варіанти прочитання канджі для створення химерних імен. Скрізь почали з'являтись всілякі Пікачу, принци, дияволи та навіть найки. Так, ті самі найки, котрі кросівки, хоча, можливо, і котра богиня. Тож уряд прийняв рішення надати список з близько 3000 канджі, які можна буде використовувати для створення імен. А батьків дітей з дивними іменами попросили прийти і письмово аргументувати вибір такого імені для власної дитини, а також за потреби пояснити, як воно все ж таки правильно читається. Всі ці зміни покликані зупинити використання імен Кіра-Кіра, що буквально означає «блискучий». Мало того, що це створює страшний головний біль для різного роду бюрократів, так нерідко самі діти зовсім не в захваті від оригінальності своїх батьків, адже в школі всілякі Сакури, Такумі, Рейко, Хіроші та Нацукі не дуже добре сприймають однокласника Пікачу. Звісно, батьки залишились незадоволеними від такого повороту подій, вони кажуть, що це обмежує їх індивідуальність та створює додаткові рамки, яких і так вже достатньо накладено суспільством. Особливо коли справа доходить до виховання дітей. А ви напишіть в коментарях, це взагалі правильно, що держава втручається аж настільки інтимні питання, чи не дуже? А тепер швидкі новини. Другий сезон Кайджу номер 8 вийде 19 липня.
Другий сезон серіалу One Piece вийде в 26-му році. Аніме «Приголомшений герой та принцеси вбивці» вийде в липні цього року. Це ромком про надзвичайно сором'язливого героя, який не притомніє в присутності жінок, та трьох красунь, які намагаються його вбити заради власних цілей. Оголошена аніме-адаптація манги та що всередині лиходійки. Події відбуваються в класичному отоме сетінгу, проте тут у нас не одна ісекайнута пані, а цілих дві. Звучить цікаво, тож чекаємо більше деталей. Четвертий сезон «Дівчини на прокат» вийде в липні поточного року. Oh God Why. Аніме «Відьма з шампіньйона» вийде в січні 26-го. Історія розповідає про відьму Луну, за якою, де б вона не пішла, ростуть отруйні гриби. Люди бояться її, та вона навпаки починає відчувати до них прихильність. Дякую кожному та кожній, хто додивився аж сюди. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео у вашому аніме-чатику та підписуйтесь на наші YouTube та Telegram канали. Щиро дякую ось цим крутим людям за фінансову підтримку каналу та закликаю всіх долучатись до їх рядів. Якщо ви ще не знаєте про ймовірну катастрофу в Японії, то посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Отак і відбуваються бої за місце під ноутбуком.